Сьогодні хочу поділитися інформацією про хворобу Крона. Що це таке? Хвороба відноситься до запальних захворювань шлунково-кишкового тракту, може уражувати будь-який відділ цього тракту, але найчастіше ми стикаємося це ураження товстої кишки та термінального відділу тонкої кишки. Скарги, які приводять пацієнтів в лікарню, це, як правило, біль в животі, діарея, домішки крові в калі, може бути навіть схуднення та втома. Захворювання відноситься до аутоімунних. Якщо коротко, це імунна система, яка має нас захищати від будь-якої інфекції, вона в цьому випадку працює проти нас, і в даному конкретному випадку це уражує слизову шлунково-кишкового тракту. Що ж треба робити? Ну, по-перше, це, звичайно, щоб пройти або до сімейного лікаря, або до гастроентеролога, або до колопроктолога. Але в будь-якому разі ви зустрінетесь з лікарем-ендоскопістом для проведення колоноскопії, взяття матеріалу під час колоноскопії на дослідження та гістологічного підтвердження, ну або спростування цього діагнозу. Тому не зволікайте, звертайтеся до спеціалістів. А в наступному відео я розкажу на, про найчастіші помилки, яких припускаються пацієнти з хворобою Крона.